Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Далеко не всі проблеми викликають в суспільстві настільки гарячі суперечки, як питання про розлучення і повторний шлюб. Нерідко лише розмова про це ставить людей у скрутне становище. Це складна тема, з якої випливає безліч складних питань і заплутаних проблем. Розрив шлюбу – непроста справа. Дві долі пов'язані між собою найтісніше, важко відокремити одне від одного. Коли цільна тканина рветься, то залишає по краях нерівну бахрому, обривки. Що сказати людині, яка знаходиться на межі розлучення? Що порадити? Невже розлучення неминуче? Давайте подивимося на шлюб очима Бога. Читаючи Біблію, ми знаходимо, що шлюб – це Божа постанова, тому що Господь поселив Адама та Єву в Едемському саду, заповідаючи Адамові приліпитися, тобто приєднатися до дружини своєї і бути з нею одним тілом. Ісус, торкаючись теми про шлюб, сказав: «Тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує». Шлюб – це не просто вибір людини. Господь хоче, щоб чоловік і дружина ставилися до шлюбу як до божественної установи. Але як бути, якщо шлюб готовий от-от розпастися? Чи не виникала у вас думка про те, що ця так звана невинна сторона в шлюбі несе свою частку відповідальності за розлучення? Чи замислювалися ви над тим, що ця людина може бути такою егоїстичною, неуважною, байдужою, холодною у сімейному житті і штовхає незміцнілу і слабку душу на трагічний шлях гріха? Часом людина, яка вважає себе невинною стороною в шлюбі, не бажала любити, не хотіла перебороти свій егоїзм, не прагнула проникнути в душу друга життя і підтримати його своєю щирою любов'ю. Безперечно, така людина розділяє провину. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян говорить, що Христос своєю могутньою силою здатний обновити життя тих, хто з вірою звертається до нього. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим. Господь примирив нас з собою. Він зруйнував усе, що розділяло нас з Ним. Бог і нас просить зробити щось подібне. Він дає нам служіння примирення, служіння, яке долає будь-які бар'єри, переборює ворожнечу, злість і з'єднує нас воєдино у Христі. Отже, це служіння повинно охоплювати і найближчу нам людину. Бог просить нас заради нас самих зробити в нашому житті це настільки важливе примирення. Господь сильний зберегти будь-який шлюб, але колись чоловіку і дружині варто відмовитися від амбіцій і показати одне одному, що вони готові до примирення.
Тут їм дуже допоможе спільна щира молитва. Союз двох сердець може бути відновлений. Не зупиняйтесь, спробуйте ще раз, ще один шанс, не буде зайвим. Спробуйте це зробити разом із, з Ісусом, якщо сьогодні ваш шлюб також знаходиться на межі. Давайте молитися сьогодні про це. Наш дорогий Небесний Батько, сьогодні ми схиляємось перед Тобою, тому що розуміємо, як багато наших сімей потребують зцілення. Як часто ми вважаємо себе невинними у проблемах сімейного характеру, Господи, але ми винуваті. Винуваті, тому що не приклали всіх зусиль, тому що не зберегли любов, тому що не, Господи, не допомагали тій людині, яку, здавалося б, мали любити і підтримувати. Сьогодні ми розуміємо, що наш шлюб, Господи, дуже часто може мати зцілення тільки в Тобі. І тільки Ти, Батько наш Небесний, можеш допомогти всім нашим глядачам, всім людям зцілити шлюб. Господи, то благослови нас і допоможи, щоб з вірою в Тебе ми могли розпочати ще один шанс, ще один старт і воскресити те, що, можливо, колись було втрачено. Наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить і вас в шлюбі. Ну а я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення.